Під інвестицію в Івано-Франківську. Е, Це квартири, які я знайшов для інвестора з Америки. Він буде дистанційно купувати. Тобто це найбільш е, сильні варіанти на ринку. Перший варіант — готова до ремонту квартира, яка здається вже через місяць. Це сорок один квадратний метр, але зверніть увагу, фішка і родзинка цієї квартири — ось така величезна тераса практично по всьому периметру квартири. Це що дасть? Це дасть ліквідність квартири в майбутньому на перепродаж. Їдемо далі. Це десятий поверх сімнадцятий і головне вісімсот вісімдесят доларів за квадрат, при тому, що це зданий будинок, готовий до ремонту. Але якщо ви готові почекати буквально півроку і отримати більш вигідну пропозицію, наступна квартира. Житловий комплекс Manhattan Up. Ціна за метр сімсот дев'яносто доларів за метр квадратний. За сорок вісім кома сім метрів квадратних всього тридцять вісім п'ятсот. Ідеальний середній поверх, десятий з дванадцяти, і е, квартира біля озера при здачі така буде коштувати мінімум тисячу доларів за метр. Тобто ви вже при купівлі заробляєте.